Боже, благослови це читання і розважання Твого Слова. Царю Небесний, Утішителю, душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий, душі наші. Євангеліє від Матея 8, 1, 4. Коли ж Ісус сходив з гори, йшла слідом за ним сила народу, і приступив до нього прокажений, вклонився йому і мовить: Господи, коли захочеш, зможеш мене очистити. Ісус простягнув руку і доторкнувся до нього, кажучи: Хочу, очисться. І він негайно же очистився від прокази. Тоді Ісус промовив до нього: Гляди, не кажи нікому, а йди покажися священникові, принеси дар, приписаний Мойсеєм, їм на свідоцтво. Амінь. Євангеліє від Матея 8, 1, 4. Оздоровлення прокаженого. Ісус спочатку навчав на горі Сіон, нагірна проповідь, а потім зціляв з всякої недуги. Бачу, що сьогодні до нього приходить прокажений. Він каже до Ісуса: якщо хочеш, оздоров мене. Цей випадок дуже добре мені показує волю Ісуса і те, чого Він хоче, бо Ісус відповів: «Хочу, очисться». Тобто Ісус хоче оздоровляти з всякої недуги. Ісус хоче допомагати людині в її терпінні. І що важливо, Ісус може це зробити. І я бачу сьогодні, як Ісус простягає свої руки і кладе на мене і каже: «Хочу, будь зцілений з всякої недуги, з недуги зору, слуху, нюху, шкіри». Я є оздоровлений не тільки з фізичних хворіб, а й від духовних залежностей, пожадань, гріхів. Сьогодні Ісус до мене каже «хочу» і одразу робить. Не відкладай на інший день, не соромиться мене перед людьми. Як я вчора, наприклад, не підійшов до сусідки. Я сказав вчора ні, а він все рівно сьогодні каже так. Таточку мій, визволь мене від думки інших, від сорому перед кимось. Дай сміливість і впевненість у вірі, робити те, що ти робив, і те, що мені наказав. Після зцілення Ісус до здорового говорить, щоб я нікому не казав. Але чи можна таке скривати?
Це означає не хвалитися своєю силою, але хвалитися Духом Святим. Показатися священникам і принести дар згідно закону Мойсея. Так. Я маю розказувати про твою до мене милість. І тепер саме час на принесення дару, тобто на прославлення тебе, Татку, на розказування іншим і на навернення на твої стежки всіх довкола мене. Свідчення зцілень – це реальні докази твоєї сили, і ні в якому разі не можна свідчень приховувати чи соромитися. Ось таким є Ісус. Ісус – це любов, доброта. Я приймаю рішення і прошу Святого Духа про допомогу в цьому, робити те, що сказав мені Ісус, виконувати Його настанову, хотіти і здійснювати любов, доброту, допомогу ближньому. Так як Ісус каже до мене «так», так я казатиму ближньому «так» і здійснюватиму Його волю, якою є навчання, зцілення і звільнення. Амінь. Богом благословенного ранку і дня, всіх справ. Хай це Ісусове «так» завжди нам нагадує, ким ми є, а ким є той, хто приходить і зціляє. Амінь.